Пригоди павука. Павук на павутинці сидів у винограді, дивився в небо синє і позіхав пораз. А вітер на хмаринці ширяв у небі радий прекрасній літній днині й забрів у сад в цей час. Він зовсім ненароком ажурне павутиння здійняв угору стрімко укупі з павуком. У небеса широкі, крізь сонячне проміння, в захопливу мандрівку поніс кудись бігом. Павук летів, як птаха, в мереживах тоненьких, і тут відкрив для себе, який безкрайній світ. Тепер він не комаха, він літачок маленький. Він мчав і просто з неба усім кричав: «Привіт!» Захоплений надміру, забувши лінь і втому, минав степи й долини, та вітер між левад помітив пасажира й поніс його додому разом із павутинням в садок у виноград. Павук цей згодом щиро довкола всім комахам розказував про мандри, що світ безмежний, та ніхто йому не вірив. І в небі, наче птаха, у мріях, там, де хмари, щомиті він літав.